Мене звати Олександра Морозова, і я композиторка з Києва. Цей трек я написала останнього року, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Своєю музикою я хотіла показати, розказати цю історію, що попри всі війни ми все одно виживемо, ми все одно проростемо, ми все одно будемо творити, ми все одно будемо жити, будемо розвиватись. І скільки б нас не знищували, ми все одно проростемо, як зелена травинка під ґрунту, навіть після війни проросте зелене зерно, котре було посіяно, воно проросте і знайде цей шлях.
Мені хотілося своєю музикою обійняти всіх українців в цей важкий час, прожити разом те, що відбувається. Музика, вона є як музичною терапією, якби такою тим, що може об'єднати людей і дати їм надію і віру в майбутнє.